Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, я допомагаю вивчити німецьку мову та розібратися з законами на сьогоднішній день для переселенців з України. В цьому відео я хочу підняти таку тему – це дивні німецькі сусіди та як з ними жити. Мені в інстаграмі писали повідомлення, що багато сусідів є дивних, які скаржаться, постійно ходять, щоб там тихіше діти були і так далі. Що з цим робити? Ну, я думаю, що перш за все ви потрібно маєте, ну, ви маєте знати про тишу, яка є в Німеччині. Це здебільшого з десятої до шостої години, може бути з восьмої до сьомої. Подивіться в своєму місті, яка у вас тиша є. І вдень, там, з дванадцятої до другої, також у вихідні. Тобто в кожному регіоні, в кожному місті може бути якісь різні години цієї тиші. І що це означає в цю тишу? В цю тишу ви не можете слухати голосну музику, ви не можете митися, ви не можете включати пральну машину. Добре було б, щоб ваші діти були трошки спокійніші. Що стосується дітей, я зараз ще окремо розповім про це. І ось саме з цього треба дотримуватись. Якщо ви там трошки голосніше говорите і, і на вас один раз поскаржились чи зробили зауваження, ну, в цьому випадку краще говорити тихіше і виключити там музику чи будь-що для того, щоб не нервувати інших сусідів. Що в такому випадку можуть вони зробити або ви по відношенню до них? Ви так само, як і ваші сусіди, можете викликати поліцію або зробити зауваження. Я рекомендую це робити дуже в коректній і вічливій формі. Не сваритися, не кричати, не показувати свої емоції, дуже коректно. Так само відреагувати на їхні зауваження, якщо вони мають місце, то вибачитися, якщо ви розумієте, що просто люди до вас прискіплюються, тому що ви там переїхали в вашу квартиру, то на те просто не звертати увагу. Вони нічим вам не загрожують і е, нічого зробити не можуть. Навіть якщо вони до вас викличуть поліцію, ну, ну, ви слухали трошки голосніше музику. Якщо, звісно, ви там в дванадцятій годині зробили дискотеку і е, до вас викликали поліцію, і ви там всі п'яні чи ще щось, то в такому випадку, звісно, можете отримати штраф. А якщо просто е, сусіди ваші е, прискіплюються до вас через те, що ви переїхали, через те, що ви іноземці, е, то в такому випадку не треба на це просто реагувати. В моєму випадку, коли я переїхала сюди, до мене <laughs> також прискіпувалися, тому що мені одразу прийшов сваритися сусід знизу, що старий дід, ну, зазвичай це роблять старші, яким не мають чим зайнятися.
І сваритися, що я якось не так машину свою запаркувала. Я не зрозуміла, потім пішла, перепаркувала, там бо все було добре. Пізніше я в своїй поштовій скриньці отримала лист з проханням чи щось там погрозами, щоб я, коли виходжу рано вранці до шостої години, тому що я працювала зранку, дуже рано вставала інколи по змінах, або дуже пізно приходила після десятої, щоб я не сильно гупала дверима, тобто цими вхідними під'їзду дверима. Ну, як я ним гупала? Я ними нормально гупала, я, я та на то ніяк не відреагувала. Пізніше я отримала також повідомлення у мене на дверах, щоб я, а, як виносю сміття, щоб я своїм мусорним пакетом не торкалася його дверей. Ну, насправді я навіть не торкалася, я спочатку подратувалася і думаю, ну що він з мене хоче, але просто людині так скучно. Я поговорила з іншими сусідами і зрозуміла, що перед тим в тій квартирі жила то якась жінка з дітьми, і він постійно до неї скаржився і постійно а, ходив, ну, виясняти відносини. Ну, от скучно людині, старший, йому там щось там було сімдесят років, вони з бабою, їм скучно було, в них ніколи не знаю, чи є, чи були діти, не знаю, мене то не цікаво. Ну, вони так захотіли також поскаржитись на мене. Я на то ніяк не реагувала. Один раз також я розмовляла під ем, голосно на балконі, ну, нормально я розмовляла, а вони жили піді мною. І це була неділя, перша година дня, вони мені зробили зауваження, сказали, що вони зараз до мене поліцію визвуть. На що я сказала, ну визивайте, будь ласка, я в себе вдома, я не кричу, я музики не включаю, я, тобто, нормально себе адекватно поводжу. Пізніше, через півтора року, з різних таких, навіть не погрозів, а таких дивних прохань, він зі мною не вітався, ну, ну і не вітайся зі мною, мені там було байдуже. Я на то ніяк не реагувала, він переїхав. Тобто переїхав в інший під'їзд, тому що він сказав, що я погана сусідка і зі мною, ну, з іншим сусідом. На мене то ніяк не повпливало. Добре, я нормально, адекватно себе поводила. Е, значить, повертаючись до дітей, якщо у вас є діти і вони шумлять, це, ну, тобто вони так як нормально діти, вони там не кри-, е, ну, звісно, що не можуть кричати. У мене самої малої дитини, вона може часто кричати. А, на це сусіди ніякого впливу не мають, тому що тут закон <laughs> на е, стороні дітей, скільки б вони поліцію до вас не викликали, скільки вони що не зробили, дітей ви не можете втихомирити. Я там читала в коментарях, що пропонують ем, якось просити дітей, е, щоб вони е, килим стелити на підлогу, щоб було тихіше, про, щоб там їм якісь взуття купувати, щоб дитина тихіше бігала по, по квартирі. Я нічого такого не роблю, і о, нехай дитина живе своїм життям, всіх були діти, і моя дитина бігає і шумить в відповідний час, тобто з шостої години там ранку до десятої, в той час, коли тиша, вона спить. А коли вона хвора і не спить, і плаче, ну то, вибачте, всіх були діти. Ну, то викличіть до мене поліцію, і я вам поясню, чого моя дитина, наприклад, не спала, бо вона мала. Навіть, знову ж таки, якщо до вас викличуть поліцію, ви не бійтеся, нічого вони вам не зроблять. Просто, знову ж таки, бути спокійними, бути вічливими, чесно пояснити, що у вас є діти, якщо у вас двоє, троє, п'ятеро, ну то взагалі нехай ваші сусіди, яким мішають малі діти, переїжджають в іншу в іншу квартиру, де, не знаю, де живуть одні старі люди, чи ну, будь-хто. Якщо ж вам хтось заважає, ви також можете вічливо піти попросити. Якщо вони будуть це не реагувати, ви можете викликати поліцію. Якщо вони можуть це не реагувати, ну я знаю такі випадки, що є також дуже бурхливі молоді люди, які можуть шуміти і вдень, і вночі, і вони на це ніяк не реагують. І ви на це ніяко не можете мати впливу, навіть поліція буде ходити, вона ніяк не буде мати. Ви просто будете викликати, вона буде приходити, просити, навіть, навіть якщо вам не вдасться в е, якійсь доброзичливій формі порозумітися з людьми, то або далі вам прийдеться так жити, або просто міняти житло. Та? Значить, другого виходу тут немає, тому що а, ніхто, поліція нічого не зробить, навіть якщо вони там постійно галасують, ваші сусіди, і, і ви там викликали поліцію, ну вони там заплатять той маленький штраф, на наступний раз вони знову так включать, ще на зло вам зроблять, і ще раз там заплатять той штраф, і так далі. Тобто, ем, я коли жила в Україні, у нас під під'їздом постійно всі голосували, і ніякого я на то впливу не мала, тому навчилася жити, спати з галасом, закривала вікна і так далі. А ще хочу додати про те, про митися після там десятої години, двадцять другої ввечері і там зранку, коли ви, ви то не маєте права робити, але знову ж таки, якщо ви працюєте а, позмінно і ваша зміна кінчається, не знаю, там дев'ятій, десятій годині, ви додому приходите в тій годині, ви можете швидко помитися. Та? Навіть якщо сусіди до вас визвуть цю міліцію, поліцію, ви покажете свій договір, де чорно по білому написано, що ви працюєте позмінно і після роботи ви маєте право помитися. Звісно, там прання включати в дванадцятій годині ночі не рекомендується, чи в п'ятій годині ранку. А так само, коли ви зранку збираєтесь на роботу, я знаю сім'ї, які в п'ятій годині ранку кричать, пищать, діти малих збирають там в садочок на шосту годину ранку. Ну і, і що? Тому що, тому що вони працюють з шостої години ранку. І навіть якби я визвала до них поліцію, Це ніяк би не повпливало на їхній спосіб життя. Тому я рекомендую дуже вічливо, в вічливій формі робити зауваження. Якщо це навіть якось пекти пирога, попросити, сказати, що воно заважає, в добрій формі попробувати розв'язати цей конфлікт. І також, якщо у вас є діти, піти там до сусідів, сказати, попросити пробачення. Я, наприклад, постійно всіх своїх сусідів питаю, чи вони мене чують. Деякі кажуть, що чують, деякі кажуть, усміхаються, що не чують. Ну, звісно, що мою дитину чують, тому що вона може кричати, пищати, в мене мала дитина. Я там, так само ви можете запитати, навіть з Google-перекладачом, з якогось пирога спекти, попробувати це все в такій дуже беземоційній формі пояснити. І тому що в беземоційній формі, якщо ви налагодите відносини, то все буде добре. Якщо ви будете сваритися, то, то тоді точно нічого доброго не буде. Ви тільки, ну, або з вами буде, ну, повірте мені, що є багато німців, які не підтримують життя там, і не, не, недолюблюють іноземців тут. Вони одразу е, ставляться до іноземців ворожливо, ворожливо, якоюсь з ворожнечею. Це пов'язано, наприклад, з тим, що там попередні якісь сусіди в них були іноземці, з якими вони не могли е, налагодити якісь контакти, чи десь якийсь, ну, якийсь певний досвід ці люди мають, що вони до вас ставляться так. І на це просто треба, ну, просто це треба прийняти. Так? Тому е, варто просто їх зрозуміти, себе поставити на їхнє місце. І е, ось так, такі мої поради, як домовитися і як жити з німецькими сусідами. Якщо, звісно ж, ніякого виходу немає, то там через певний період часу можете просто собі шукати житло. Я розумію, що це дуже важко на сьогоднішній день, але повірте, з часом, коли ви будете шукати, то щось можна все ж таки знайти. Але це вже такий дуже крайній, крайній вихід. Дякую за перегляд. Надіюся, що це відео вам трошки допомогло познайомитися з цією ситуацією. Не забудьте поставити лайк, підписатися і поділитися з цим відео з іншими людьми, які живуть в Німеччині.